Дзвіночки – це доволі універсальний аксесуар в декорі. Часто з ним асоціюються новорічні прикраси. Але чи замислювалися ви, де ще можна їх використати? Насправді, де завгодно. Проте, як вписати дзвіночки в декор вашого інтер'єру, і не тільки, розповім вам я, Софія Гринів. Декоративний дзвіночок – це невеликий за розміром дзвоник, виготовлений з металу, кераміки, скла або дерева. Дзвоники часто збирають у колекції, але вони також є і чудовою прикрасою інтер'єру. У багатьох народів світу з давніх часів дзвіночки в оселі також вважаються оберегом. Вони відлякували все погане і приносили господарям будинку успіх та добробут. В наші дні декоративні дзвоники бувають різних видів. Наприклад, є авторські дзвіночки, які можуть бути виготовлені як в обмеженій, так і досить великій кількості. Є дзвіночки, які виготовляють на виробництвах. Саме такі можна побачити у магазинах. І також є сувенірні дзвоники. Отож, якими бувають декоративні дзвоники, ми тепер знаємо, але потрібно також знати, як правильно вписати їх в інтер'єр. Адже занадто велика кількість різноманітних дзвоників може перетворити вашу кімнату на справжній хаос. Тож давайте почнемо з першої поради. Не нагромаджуйте багато дзвоників в одному місці. Також деякі дзвіночки можуть бути доречними лише в певний сезон, тому їх можна ховати у коробку, а потім знову діставати. Дзвіночки з дерева або глини стануть ідеальним доповненням до вашої кімнати в стилі еко або лофт. В свою чергу, декілька кришталевих дзвоників можуть прикрасити вашу спальну кімнату в класичному або романтичному стилі. Аби використати дзвіночки в декорі, не потрібно бути професіоналом чи звертатися за допомогою до дизайнера. Зазвичай їх дуже легко вписати в будь-яку придуману вами композицію або просто підвісити їх за допомогою ниточки чи стрічки. Часто декоративні дзвіночки можна побачити у новорічному декорі. Їх використовують для створення святкових віночків, іграшок гірлянд, іграшки оленів та новорічних гномів також часто прикрашають маленькими дзвіночками, які створюють святкову затишну атмосферу. Дуже оригінальною прикрасою будуть дзвіночки на шторах, підвішені за допомогою стрічки або мотузки у формі косички.
Дерев'яні дзвіночки, поєднані між собою, пасуватимуть до стилю кантрі. Одним з найбільш поширених варіантів, як додати декоративні дзвіночки в інтер'єр вашої оселі, це розмістити їх на рівні вхідних дверей, щоб чути, коли вони відкриваються. Також біля дверей вішають дзвоники вітру, композиції з великої кількості дзвоників, закріплених на довгих нитках або ланцюгах. До такої композиції інколи додають інші металеві предмети, які від руху вітру створюють приємний мелодійний дзвін. Часто для декору таких дзвоників вітру використовують пір'я, блискучі намистини, штучні квіти. Дзвіночки можна розмістити на балконі, веранді або в саду. Вони також виглядатимуть доречно і створять затишок. Застосування дзвіночків залежить від вашої фантазії. Не варто себе обмежувати. Творіть! Нагадую, що для вас сьогодні працювала Софія Гринів. До нових зустрічей! Па-па!